Ніж я не казав. Я його нам не, не питайся, він твій тато.
Іду, іду.
В нашій команді четверо людей, більшість зі Львова, але також є хлопці з Дрогобича, зі Стрия. Ну, у нас різна публіка, ми, і команда називається Kick It Art Studio. Ми збираємось для реалізації різних проєктів в різних містах. Е, нас запросили в Стрий намалювати е, малюнок, і сьогодні ми малювали абстракцію. Тут, по суті, зображена хвиля, там ще буде зображений персонаж людини, який е, асоціює з собою е, протиставлення персонажа, людини і системи. Е, використані яскраві кольори, е, вони так контрастно дивляться на фоні, е, ну, на однорідному фоні, і це буде хорошою прикрасою для скверу. Ну, у нас є різні проекти у Львові, є проект «Ревіталізація Підзамча». Ми співпрацювали разом з Інститутом міста, там е, розмальовували в основному дитячі дворики, е, сквери також. Е, і є проекти у Івано-Франківську, які ми реалізували і ще збираємось реалізувати. Зараз там робимо проект. Ну, в загальному е, таке мистецтво в Україні набуває все більше і більше популярності. Воно, звичайно, не зрівняється із зарубіжними там рівнями, але ми стараємось піднімати тут планку, піднімати художників і так само показувати, що в нас тут є певний рівень, є бачення, і просто важче фінансово вибивати на це все гроші і реалізувати це в Україні набагато важче, ніж в Європі.
Ми хочемо зробити наш, наше місто яскравим. Проект називався такий «Яскравий Стрий». Ми намалювали перший будинок по Степана Бандери двадцять один, розмалювали його, він отримав задоволення. У нас є кожного року фестиваль графіті Джем, так, де All Element Jam, де, де грають баскетбол, танцюють хіп-хоп, е, е, йдуть змагання з бітбоксу, так, і є, і, і, і змагаються так само в, між собою райдери. Цього разу ми запросили команду, відому команду Kick It Crew, та, вони малюють, малюють гарно, малюють як в Європі, малюють в Україні. Е, в, крім того, вони розвиваються і в музичному мистецтві, вони пишуть музику, вони мають свою студію хіп-хопу в Тернополі. Тобто це команда, яка має, ну, об'єдналася різних художників в одних. Надіємося, що такий проект стане таким прикрасою. Ідея полягає в тому, що людина йде з системою, бореться, розвивається і отримує нові емоції. Так? І мені здається, що ця картина в Стрию така ж, також отримує своїх поціновувачів. Тобто вже є люди, які обговорюють, їм це цікаво. Мені здається, що це додасть як місту і додасть загалом е- е, місту як позиціонування в Україні. Плануємо, ми плануємо, планували по гімназії, планували по інших школах, поки що в нас не... Е, це, це ну, в рамках, в рамках, пла-, в рамках планів. Так? Є так само е, бажання запросити інші команди. Е, поки що погодилася вакцинація, погодилася, ну, тобто є команди, які також готові до нас приїхати і, і попрацювати. Але, ну, але це, це потребує такої додаткової підготовки, і це. Тут, тут легше, тут е, є е, фонд родини Карпінських, який нас підтримав в цьому проєкті, так, тому тут, тут трохи легше. Були обмеження по пам'ятнику ветеранів, так, це обмеження було, були багато ескізів, дуже багато ескізів, частину з них відкинулося, так, тому що є, є обмеження по пам'ятнику. Так. Були оригінальні, цікаві, дуже, дуже цікаві ескізи, але, їх, але є, є обмеження. Так. Тому тут е, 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 головне, що воно не протирічило середовищу, так, що воно гармонійно вписувалось і не, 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 не прив'язувало, що вона могла е, картина, ну, бути з, е, в, в цьому місці. Так? Ну, таке. З однієї сторони, це боротьба з системою, де от буде людина, яка бореться з системою, яка систему накриває. Так? Це воно пов'язано десь з системою Афганістану. З іншої сторони, вона не, не дотична і може бути, в принципі, і окремо. Так? Тобто тут є такі якісь фантазія людська невідома. Так? Тобто тут є е, в будинку е, ну, рі, ну, різно, різноманітні такі якісь е, ідеї, так? Тобто людина сама собі навіює, що, що, що це, що це може, зможе бути. Так? Тобто тут е, мешканці зможуть собі до, дофантазувати, до, додумати, що воно означає. Так? Головне, щоб воно не, не шкодило іншим.